Слава Україні! На Чернігівщині за вподобайки в соцмережах пенсіонерку засудили до п'яти років ув'язнення. От нема чого лайкати усіляке лайно. Лайкати Ж С Н. Тут усе законно. Детально про цю та інші новини зараз розповім, але перед тим нагадую про підписку на наш ютуб канал. Тут є безліч цікавого контенту, оглядів на різноманітні товари, котрі, до речі, ви можете придбати в нашому інтернет-магазині zhuk.ua. Цими днями до України завітали гості. Борис Джонсон прибув Укрзалізницею серед звичайних пасажирів, похвалив котячого мера Львова, відвідав центр реабілітації «Незламні» і отримав почесне звання доктора в університеті імені Івана Франка.
Під оплески у стінах Львівського університету імені Івана Франка зустрічають експрем'єра Великої Британії Бориса Джонсона. Нині він став почесним доктором Львівського університету.
Шановний пане Джонсоне, дозвольте мені від імені університетської спільноти вручити вам диплом почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка.
Також до нас навідався Тімоті Снайдер, американський історик, під час свого візиту в Україну зустрівся із Залужним і зробив фото з бейбі-йодами та привіз Олені Зеленській херсонський кавун, який перша леді перевірила на дозрілість чи доспілість, якість. На Чернігівщині засуджено пенсіонерку за вподобайки в забороненій соцмережі «Однокласники». Відповідне рішення схвалив Прилуцький міськрайонний суд, що оприлюднене в єдиному реєстрі судових рішень. Згідно з рішенням суду, пенсіонерка через використання функції соціальної мережі «Вподобати», що автоматично розміщує публікацію на особистій сторінці користувача, оприлюднювала на своєму обліковому записі відео та текстово-графічний матеріал в підтримку Р Ф. В судовому засіданні обвинувачена вину в інкримінованих кримінальних правопорушеннях визнала повністю та детально розповіла про обставини їх вчинення. В скоєному розкаялася та просила суворо не карати. Також зазначила, що під впливом політичних шоу не відразу зрозуміла про вчинення злочину. Наразі перебуває на боці України, зазначається в рішенні суду. Суд врахував, що жінка свою вину визнала повністю, щиро розкаялася у скоєному, раніше не судима, на обліку лікаря-нарколога не перебуває, але все одно призначив покарання у вигляді п'яти років позбавлення волі без конфіскації майна. Істинно російська культура – шоу, яке показує високий інтелект Івлєєвої та інших діячів роскультури.
Я сейчас обоссусь раньше, чем перну.
Настюха, ну я же говорю, она идет до конца. Она просто, ну, какая-то сумасшедшая.
А, нет, подожди, сейчас еще чуть-чуть. Я хочу, но оно задерживает там, что-то задерживает этот э, залп.
Ну что, друзья.
Кіркоров послухав Путіна і зробив собі резинову попу.
Это не просто, извините, резиновая попа. <laughs> Это талант.
Ксенія Собчак була в такому захваті, що облапала Кіркорова одразу ж після пластичної операції. Ну, тепер в Кім Кардаш'ян серйозний конкурент.
Заплыла, и вот эту вот, вот эту форму ее потеряла.
Потерялась вот эта вот Дженнифер Лопеска, да?
Потеряла Дженнифер Лопес.
Филипп, бля, что ты делаешь, блядь?
Но мое, мое.
Но это очень все
Одевайся, я тебя прошу.
Ну, на, на, натурально.
тактильно, хочется трогать, ты понимаешь?
Ты понимаешь, что это мое? Просто за, за...
Хочется трогать. Все.
Пригожин запустив флешмоб з літаками, і тепер вони то не долітають до потрібного місця, то взагалі навіть з аеродрому вилетіти не можуть. Р Ф використовує для пасажирських перевезень літаки країн Заходу, які перевела у власний реєстр авіатехніки, ну тобто спіздила. Через санкції літаки російських авіаліній не здійснюють рейси у більшість міжнародних аеропортів і не проходять ліцензійного ремонту та техобслуговування. Тому російські авіакомпанії самотужки вирішують питання техобслуговування та ремонту, використовуючи неоригінальні, переважно іранські запчастини та розбираючи на деталі літаки. От і якість відповідна. В Р Ф депутати відправили на лікування у психлікарню. У Саратові відбувся суд, який розглядав справу шістдесятисемирічного депутата Балачівської міськради від ка пе ер еф Олега Ніпейна. Його звинуватили у розповсюдженні фейків про армію Р Ф та критику Путіна. Йому приписали параноїдальну шизофренію через коментарі в мережі щодо цілеспрямованого знищення українського народу та загибелі близько двадцяти тисяч росіян. Тож суд призначив примусове психіатричне лікування. Ніпейн має пробути три місяці в обласній клінічній психіатричній лікарні імені Святої Софії. Такими новинами запам'ятався нам тиждень, що минув. Не забувайте підписатися на наш ютуб канал і залишити серденько цьому відео. Бережіть себе, допомагайте Зе Се У і все буде Україна. Па-па!